Ви колись замислювались, яка рослина з кожної локації найкраща? Ні? А ось я так. Тому сьогоднішнє відео присвячується даній темі. Але перед початком попрошу вас підписатися, ну тільки якщо ви справді самі цього хочете. Завчасно дякую вам та не буду більше затримувати, тож розпочинаємо. А почнемо ми з локації Древній Єгипет. Древній Єгипет має дві дуже хороші рослини, а саме Бончой та Репітер. З них двох було доволі важко вибрати одного найкращого. Але розглянувши їхні механіки, ціни, ефективність та ультимейти, я й прийшов висновку, що Бонкчой і є найкращою рослиною даної локації. Почнемо з того, що Бонкчой коштує лише 150 сонця, що є доволі малою ціною за таку машину. Так, без прокачки він відроголового не зафігачить, але в нас є горіхи та будь-які інші способи сповільнювати ворога, тому це не так страшно. Сам по собі Бонкчой дуже сильний, він буде вам корисний майже на всіх локаціях. По-перше, через свою швидкість, з якою він завдає удари, курчата та інші звірята не будуть для нього проблемою. По-друге, зомбі, які відбивають снаряди, ніяк йому не загрожують. Він спокійно з ними усіма розбереться. А по-третє, Бонкчой має змогу бити ворогів ззаду, що в деяких випадках та локаціях також є корисним. Ну і найсильніша сторона Бонкчоя розкривається під час його ульти. Ця здібність є одною з найкращих в цій грі, а все тому, що він може знищити майже все в тій зоні, куди ульта дістає. Тому, на мою думку, Бонкчой не тільки найкраща рослина Єгипту, а одна з найкращих всьому ПВЗ. Піратська бухта. На Піратській бухті все дуже просто. Вишня. За 150 сонця ви буквально отримаєте бомбу, яка ваншотить всю нечисть 3 на 3 клітинки. Вишня також одна з найсильніших рослин в цій грі. Вона підійде вам на будь-яку карту. А все через її просту механіку. Адже все, що вам потрібно, це посадити її в те місце, яке бажаєте здерти з лиця землі. Ну, бувають винятки, як Гаргантюа, який і так після вишні ледве виживає, але слухайте, це рослина за 3 сонечка. Вам цього недостатньо? Отже, на мою думку, вишня найкраща рослина даної локації. Дикий захід. Знаєте, це той випадок, де рослини створені лише для своєї ж локації. Ну серйозно, особисто я, коли прийшов Дикий Захід, то взагалі нікого потім не використовував. Хіба що то льодяний кавун проситься на посаду найкращої рослини, але його ціна не дасть йому це зробити. Так, я не сперечаюсь, що його можна розташувати ось таким чином, що він заморожував одразу всіх. Але блін, поки будеш збирати 1000 сонця на це, то вже рівень швидше завершиться. Тому, на мою думку, найкращою рослиною на Дикому Заході є електроочерет. Я вже відчуваю, як ви хочете зі мною посперечатися, але спочатку послухайте. Електроочерет коштує лише 125 сонця. Він атакує не лише напроти себе, а й сусідні лінії. Кавун так не може, бо йому обов'язково треба ціль перед собою. А ще електроудари очерету передаються між зомбаками. А тепер уявіть, що буде, якщо ви посадите аж два ряда таких очеретів.
Коротше так, очерет в правильному використанні справді дуже сильна рослина, тому повністю заслуговує на звання найкращої рослини з Дикого Заходу. Заморожені печери. Тут думать навіть немає про що. Звичайно, що найкращою рослиною не тільки з цієї карти, а й взагалі на всіх. Це гаряча картопля. Ой, щось не туди трошки. А якщо серйозно, то тут такий же випадок, як на Дикому Заході. Рослини не прям гівно, але вони окрім своєї карти ніде не потрібні. Не суть. Особисто для мене більш-менш корисна рослина — це Мангольд Гвардія. Якщо що, так сказав перекладач, але ми з вами розумні люди, тому для нас це буде просто дерево. Чому я вважаю, що саме дерево достойне звання найкращого? Ну це тому, що за 75 сонць ви отримаєте такого ж горіха. Тільки він, на відміну від звичайного, хоча би постояти за себе може, а саме відштовхаючи зомбі від гріха подалі. Єдиний мінус, що робити він так може лише 3 рази, але водночас він може відкидати одразу декілька зомбі. Тому питань немає. Якось так. Загублене місто. Чесно, тут важко щось сказати, а то всі ці рослини тут доволі непогані. Але я думаю, що найкращою буде оця гарматка. Ага, я не знаю назви рослин, відео під назвою «Найкращі рослини». А що ви хотіли? За 150 сонця ви отримаєте альтернативну версію бумерангу, яка б'є до 3 яка б'є одразу 3 цілі в ряд. Нет, блін. Коротше, ну типа он вам 3 зомбі, і типу один снаряд, і типу мінус 3 зомбі. Все. Але ця гармата набагато краще, ніж бумеранг, бо вона завдає більше шкоди, та й ульта виглядає куди кориснішою. Тому так, гарматофруктик, ти в нас і будеш на вершині. Далеке майбутнє. Ну що я можу сказати? Очевидно, що цитрон. Адже дві рослини тут взагалі тільки для конкретних зомбі. Це я говорю про вітряка та персика. А хтось взагалі це дзеркало використовував? Ну типу, мало того, що ти повинен на нього натискати, так ще з банку маєш по 25 сонць викидати. Яких 25, навіть 50. Звучить невигідно, якщо чесно. Що ж, залишається лише цитрон та віртуальний горіх. Віртуальний горіх доволі непоганий, але в нього дуже мало ХП. Та й дерево на фоні нього виглядає куди кориснішим, тому виходить, що перемагає цитрон. Хоч заряджує він свій снаряд довго, але зате яку шкоду наносить. Прям кайфую, коли цей масовий снаряд влучає та розриває зомбі. Отже, найпотужніша рослина цієї карти – це цитрон. Темні віки. Оце вже реально складно. А все через те, що це грибочки. А грибочки — це мета PvZ 1. Але в другій частині їх так знатно бафнули. Адже тепер вони не сплять, і ви можете використовувати їх будь-де без проблем. Ось тільки не надійтеся, що грибок за 0 сонечок є найкращим. Ні, адже в цій частині він через певний час зникає, тому прям заспамити все поле не вийде. А ульту заради цього використовувати, ну, таке собі. Тому найкращим варіантом буде димогриб. Це той самий чувак, який може наносити урон безлімітній кількості зомбі. Ага, хто не знав, то якщо взяти бумеранга, він б'є максимум 3 цілі, а димогриб може дамажити всіх. А про те, як він з легкістю контрить звірят, я взагалі промовчу. Тому так, він явно найкращий.
Неоновий Турмік Стейдж. Про буряка, часника, селеру та морквину я нічого не можу сказати. Тут лише дві рослини, які варті вашої уваги, а саме часовий викривляч та спорогриб. Часовий викривляч, а саме телепортер. Доволі ситуативна рослина, в ній немає ніякої стабільності або потреби, вона просто має сильну здібність, яка переміщує всіх зомбі в кінець галявини. Особисто я її ніколи не використовував і не вважаю, що її варто брати, щоб вона просто займала чиєсь місце. Тому я думаю, що спорогриб куди корисніший та ефективніший. За 150 сонця ви отримаєте рослину, яка безкінечно може себе клонувати. Так, після вбивства ходячого на його місці виросте такий же гриб. Вважайте це як бонус, адже найкрутіша фішка заключається в його стабільному демеджі. Просто погляньте, лише 4 влучання і зомбака вже немає. Я думаю, це прям очевидний переможець серед своїх товаришів. Юрське болото. Оце доволі цікавий момент, адже по факту всі рослини з цієї локації це просто сильніші версії своїх оригінальних версій. І обрати через це справді важко, бо всі вони тут дуже імбові. Прям серйозно, кожна з цих рослин стане вам в нагоді. Наприклад, цей соняшник, на якого я замінив всіх попередніх. Горохостріл, горіх, міна, всі вони дуже сильні, в мене прям немає слів, щоб описати наскільки. Але все-таки одна рослина виділяється найбільше, а саме доісторична міна. За 50 сонця ви буквально отримаєте ту же вишню, тільки знову ж дешевшу. Хоч вона і має прорости перед тим, як підірвати когось, але в тому і суть, що конкретно ця міна виростає дуже швидко. Проте погляньте, наскільки потужно вона вибухає. А коли ви ще ультанете, то у вас очі, як ці голови зомбаків, повідпадають. Коротше, міна з ракесом рулить. Велика хвиля пляжу. Ось тут уже біда по рослинкам, бо дві з них просто не граються на інших локаціях. Одна занадто дорога, хоча шкоду наносить нормально, друга, ну, типу, просто після перших трьох атак стає безкорисною. А третій, ну, той же горохостріл, тільки газонокосарка. Я знаю, звучить неправильно, але серйозно, не було б цих рослин в грі, то ніхто і не помітив. Тому якщо брати по ульті, то найсильнішою рослиною буде цибулько боулінг. Я пам'ятаю, що навіть спеціально брав їх лише заради їхньої ульти, адже вона прям дуже універсальна. Кожен снаряд при дотику зомбі підривається та відбивається, через що і виходить ось така ланцюгова реакція. Тому ульта і вручає таким невдахам перше місце. Сучасні дні. На карті сучасних днів проживає сімейство тіньових рослин, які розкривають свою основну силу тоді, коли поряд з ними розташована місячна квітка. Тому я буду оцінювати рослини, не враховуючи присутність місячної квітки. Хоча що тут оцінювати? Тіньовий гриб непоганий, але навіщо чекати, поки ця отрута когось б'є, якщо можна використати за ту же ціну доісторичну міну, яка дасть набагато більше користі. З Гримороуз така же ситуація. Ну так, похоронить вона зомбака назад під землю, Але толку від цього? Нічний паслін взагалі перестає атакувати, коли пелюстки закінчуються. Ну і залишився сутінковий лобер. Коли я вперше її отримав, то використовував її всюди: на арені, на гонках Пенні та й на інших пригодницьких рівнях. Ви і самі бачите, наскільки сильною ця рослина стає під впливом місячної квітки. Але навіть якщо її прибрати, то сутінковий лобер не сильно гіршим стане. Отже так, на мою думку, завершальним переможцем буде лобер. Що ж, це була доволі цікава ідея для відео. Надіюсь, вам також було цікаво. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей.